Російських вчених заарештували за статтею «Державна зрада». Усі вони співробітники Інституту теоретичної та прикладної механіки з Новосибірську, і займалися вони створенням гіперзвукових літальних апаратів. Пише про це видання The Moscow Times. Отже, Валерій Звєгінцев, доктор технічних наук і головний науковий співробітник інституту, помістили його під домашній арешт. А другий Анатолій Маслов, його помістили вже безпосередньо за ґрати, а запідозрили у передачі Китаю даних, пов'язаних із гіперзвуковими технологіями. Третій – безпосередній керівник, директор інституту Олександр Шиплюк. Він наразі у СІЗО і, до речі, він там ще зі серпня перебуває. Шиплюк та Маслов понад десять років займалися гіперзвуковими ракетами. Експериментальний дизайн такої зброї представили ще у дванадцятому році на науковому семінарі у Франції. Загалом у Сибірському відділенні Російської академії наук, яке відомо сильним потенціалом у фізико-математичній галузі, кримінального переслідування зазнали шістнадцять осіб, включно із екс-головою академіком РАН Олександром Асєєвим. Про це я не лише говоримо з нашим наступним гостем, перший заступник секретаря ер ен бе о у восьмому-одинадцятому роках Степан Гавриш до нас долучається. Вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм, пане Степане, стосовно того, що на Росії зараз відбулися затримання вчених, які, я так розумію, займалися розробкою тих самих кінжалів, які виявилися не такими вже невразливими, як на Росії собі уявляли. Ми зараз можемо про що говорити? Що там зараз шукають крайніх, перекладають відповідальність, чи дійсно зараз на Росії дуже розлючені тим, що Україні вдалося відбити масовану атаку такого типу зброї?
Це важка і невиліковна генетична хвороба Росії, практика Сталіна, який до війни арештував велику кількість і вчених, і військових, в зв'язку з чим отримав скручну поразку на початку сорок першого і сорок другого років, а потім була справа лікарів. Путін е, зараз перебуває в неймовірному страху за те, що відбувається, і його очікування, плани руйнуються. Він шукає винних, без сумніву. Проблема полягає в тому, що його оці розповіді мультяшні про те, що вони здатні нанести удари безперешкодно по Каліфорнії, по Сполученим Штатах Америки, по будь-якій країні НАТО, по Лондону, демонстрація тривалий період часу переваг у створенні гіперзброї, в тому числі гіперзвукової, не тільки кінжалів, але й різних посейдонів, інших морських ядерних, термоядерних дронів, здатних рухатися під водою швидкістю більше двохсот кілометрів, ще раз демонструє, що Росія знаходиться в режимі країни, яка фактично через глибоку корупцію, некомпетентність управління, створення системи такої державної мафії, коли Кремль фактично окупував всю економіку, бізнес, знімаючи звідти максимальну дельту для своєї кишені і переправляючи її в західні банки, купуючи там нерухомість, перетворив і оборонний комплекс у систему, в якій лише формально відбувалися події модернізації радянських досягнень сімдесятих-вісімдесятих років, тому що «Кінжал» є одним саме з таких дослід, досліджень і рішень, які були прийняті ще в вісімдесятому році. Сталося ці арешти, арештований ще четвертий вчора був вечором науковий працівник цього інституту, після того, коли спочатку один, а потім наступні шість кінжалів були збиті, як казав Путін, старою системою «Патріот» вісімдесятих років. У поставці в Україні в модернізованому ПАК три ця система до цього часу хоч і не випробовувалась для враження гіперзвукових ракет, але разом з тим теоретично вона могла це робити. Одночасно в Україні ще, зразу хочу наголосити, є одна система, яка поставлена щойно, це сам Т-Мамба, так звана, із ракетами Астер тридцять, там блок два, особливо блок один, Нью Ен Те, які можуть збивати балістичні ракети, оскільки перша рухається швидкістю чотири з половиною маха, а друга майже сім махів може робити заатмосферні удари, пошуки ракет балістичних, які рухаються з дальністю більше трьох тисяч кілометрів. Тому в Україні вже є достатньо грізна зброя. Вона була випробувана вперше, це викликало надзвичайну цікавість і західних союзників. І я думаю, що оця дискусія навколо поломки двох елементів «Патріот» є спробою цю дискусію вивести на інший рівень, подивитися на реакцію росіян і зрозуміти, як вони діють в реальності. Ця система не вражена і вражена не могла бути в силу специфіки її використання. Що стосується арешту цих трьох науковців, тут може бути дві версії. Перша версія пов'язана з тим, що ці науковці не тільки видали секрети китайцям, але й натівським розвідникам. Навколо них крутилися весь час велика кількість людей, які хотіли отримати цю інформацію, а в Росії все можна купити і продати. І друге, ще цікавіше, думаю, що ця версія є теоретичною, я би не наполягав на ній, але вона напрошується для дискусії. Справа в тому, що кінжали, їх вся передова система електроніки заснована на американських чіпах. Американські чіпи такого класу американці не могли постачати просто так, віддавши їх Росії, вони контролюють ці чіпи як і власні зброї, так і та, яка використовується у зброї їхніх країн-партнерів. Не випадково французи, от, коли створили свою ракету «Скальп» E G, яку вони зараз будуть постачати Україні, це аналог Storm Shadow, вони відмовилися від американської системи навігації, розуміючи, що будь-який час не можуть використати свої супутники для того, щоб заблокувати при будь-яких обставинах режим польоту цієї ракети. Тому, звичайно, що в цих чіпах могли бути, власне, маяки, на які орієнтуються ракети «Патріот», які фактично збили гіперзвукові ракети. В чому суть гіперзвукової ракети? Дуже коротко скажу, щоб глядачі зрозуміли. Гіперзвукова ракета, яка рухається не тільки швидкістю більше п'яти махів, тобто це неймовірна швидкість, вона одночасно вкутується е, такою сорочкою плазми, яка, через яку не проходять електромагнітні хвилі, в тому числі і хвилі ер ел ес. Тобто вона є непомітною. Її можна збити теоретично, про що думали до цього часу воєнні і спеціалісти, тільки на старті, коли її випускає, там, наприклад, той же міг тридцять один, який розганяється до швидкості дві з половиною тисячі кілометрів, щоб запустити цю ракету. А потім вона якби зникає, її не видно. І раптом її збивають на підльоті до Києва. Це викликало коментар, що, можливо, це і зовсім не гіперзвукова ракета, і вона не рухається в плазмовій, так би мовити, оболонці, що вона є помітна для радарів тощо. В реальності ми можемо мати різні відповіді. Ясно, що Росія сьогодні отримала скручну поразку, це нанесло колосальний удар по її воєнній репутації, по репутації персонально Путіна, і це просто помста Путіна цим людям за те, що вони його підставили, воєнні, які говорили йому про те, що ці ракети є без аналогів. Що стосується китайців. Китайці минулого року випробували власну гіперзвукову ракету, яка облетіла навколо земну кулю, і вони досить далеко просунули в цьому напрямку. Можливо, вони і використовують технології, вони копіюють, роблять репліки з російської зброї. Росія продає їм і продавала їм високі технології. І саме завдяки цьому частина китайської воєнної індустрії побудована на російських копіях. І не тільки. Але Китай Високотехнічна держава, і він рухається значно швидше, маючи в тому числі свою можливість виробляти чіпи, використовувати сучасні електронні елементи, яких Росії просто немає, вони недоступні. Ще раз, російські кінжали літають завдяки американським чіпам, передовим західної електроніці, якщо тільки їх не буде. І джі дев'ятнадцять, джі сім на дев'ятнадцяте травня в Хіросімі вдасться домовитися про заборону більшої частини експорту в Росію, в тому числі і контроль над е, постачанням через треті країни чіпів для Росії, то Росія просто припинить виробляти подібного роду ракети, включаючи Х сто один, який вчора вистрілювала, це досить важка зброя, майже тонна бойової маси, яка летить на висоті там сім-вісім метрів і вважається такою, що теж її важко збити. Але всі ці ракети були збиті завдяки новітній а, системі П В О України. І закінчуючи, скажу, що Україна сьогодні володіє найкращою системою П В О у світі. Такої кількості систем П В О, такої якості, так інтегрованої взаємно в одну, сполученої з супутниковою розвідкою, з можливістю використовувати оперативні інформаційні можливості для відповіді на атаки ракетні, немає ні одна країна світу.
А так, і тут теж подяка і нашим партнерам, і нашим захисникам за те, як вони цю допомогу використовують. А, пане Степане, у нас буквально з вами хвилинка залишається. Не можу не згадати, що сьогодні не лише День вишиванки, третє четверте травня, а також і День пам'яті жертв кримсько, депортації кримсько-татарського народу у сорок четвертому році. Власне, ми зараз бачимо повторення, і тут не лише про зброю йдеться, так, а й про таких от засобів, заходів депортації населення з тимчасово окупованих територій. От буквально хвилинка, ваш коментар, чому Росія вдається до тих заходів тоталітарних?
Україна Україна веде геноцидну війну, і один із елементів – це депортація українців в Росію використанням сили, дії зброї і одночасно викраденням людей. От найбільше, найгірше це стосується дітей беззахисних, які не можуть в даному випадку захистити, їх відривають від своїх родин, батьків і фактично перетворюють у людей, дітей, які не мають майбутнього. Тому я вважаю, що це воєнний злочин, який вже визначений суддями в Гаазі, і Путін оголошений воєнним злочинцем, на нього виданий ордер на арешт. І я впевнений, що якщо буде видана премія мільярдів від двох до п'яти, то він буде затриманий і таємно доставлений в Гаагу рано чи пізно.
Так, і ми всі безперечно чекаємо на те, щоб він на лаві підсудних був і всі його посіпаки, бо відповідальність за те, що він робить зараз в Україні з українцями, має настати. Пане Степане, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Степан Гавриш до нас із вами долучився.